Що обговорювали Орбан і Трамп під час останньої зустрічі?
У нас пан Орбан за розкладом, він з одного боку випадає як імператор, з іншого боку випадає як дурень. Формат того, що у нас цікаво взагалі, якщо ми переглядаємо питання, в котрих якимось чином до питання дотична Росія, в нас завжди випадає імператор. І я думаю, що тут момент не стільки відчуття Орбана як імператора, скільки певні вказівки або намагання відпрацювати зарплатню, котра надходить з Кремля. А карта дурня – це момент, знаєте, коли є дуже складне питання, я не знаю, там, твоє підвищення і зміна статусу менеджера до топ-менеджера, але на переговори ти відправляєш дядю Жору з третього під'їзду. Він все порішає, він дуже комунікабельна людина. Тут так само випадає момент десятка жезлів – це тяжка ноша, це момент, причому вона випадає в перевернутому положенні, це ситуації, в котрих необхідний певний буфер, провідник, переговорник в важких процесах, але для нього це дуже складна ноша, непід'ємна, але він, знаєте, підходить до ситуації дуже, дуже оптимістично, як мала дитина. Тобто будемо намагатися якось вирішувати ситуацію, робити ті вказівки, котрі нам даються, але не дуже поки що виходить. Питання перші. Повинна бути якась підлість, потаємні скриті моменти ситуації, котрі стосуються обхідних шляхів і обману. Я думаю, що, враховуючи попередні наші перегляди, Орбан – це не просто там покірне теляку, яке намагається сосати двох мамок, а момент перевірки риторики обхідної в контексті України, в контексті того, що давайте її будемо зливати, давайте її якось обходити. І начебто він буде казати, що він за мир та справедливість, але за розкладом у нас випадає гра в одні ворота. І тут дуже цікаво, насправді, повертаючись до самої першої комбінації, рицарь, карта імператора і карта дурня. Дурень у нас ще як можна перекласти? Як блазень. Блазень імператора.
Дії, котрі робляться виключно в інтересах імператора, виключно з вказівки імператора. Розмовляли, повинні розмовляти були про озброєння і про десятку мечів, про зраду. Зраду, я думаю, що про нашу зраду. Щоб нас зрадити, щоб закинути ножа в серце. Але в нас кінець розкладу, туз жезлів випадає в перевернутому положенні. Тобто можна було, в принципі, і не їхати. Цікаво. Він хоч і каже, що і стверджує, що все робить для того, щоб якось урегулювати конфлікт, закінчити війну. Там в нас є підміна поняття, знаєте, треба не просто закінчити війну, треба, щоб Україна здалася.
Чи дійсно США та Україна працюють над рішучою силовою відповіддю на удар РФ по Охматдиту?
За розкладом цікаво випадає в нас. У нас випадають моменти, першочергово, це якісь матеріальні обмеження або палиці в колеса, саме направлено, знаєте, як санкції, але не котрі на папері, а котрі дійсно працюють. Другий момент, причому, знаєте як? Тобі це не вигідно, але вже є певний принцип. Піти на принцип. А друге, в нас випадає карта циклічності. Циклічність повторення ситуації, тобто є певні моделі, котрі вже використовувалися в попередніх періодах, пов'язані з третіми сторонами, з іншими учасниками. І розглядаються варіанти аналогічних сценаріїв, пов'язаних безпосередньо з Сполученими Штатами, для того, щоб бути безпосереднім учасником процесів, бути безпосереднім не просто там донором, спонсором або партнером, а більш активно приймати участь і бути задіяним в цих процесах. У нас багато є прикладів, коли Сполучені Штати за короткий проміжок часу організовували різноманітні спеціальні операції. Далеко не треба ходити, там є у нас приклад з бурею в пустелі і тому подібне. А Цікаво в тому, ну, ми питаємо обговорення планів. Тут не просто обговорення планів, тут є якісь скриті плани, котрі зможуть змінити за короткий проміжок часу думки і настрої людей. Формат ситуації, котра сталася з Охматдитом, резонанс цієї справи, що воно навіть найбільш проросійських представників Заходу, котрі намагалися шукати неоднозначність в ситуації, за декілька годин, хвилин змінили своє ставлення і перейшли все ж таки на підтримку України. Дуже великою ціною, але перейшли. І зараз західні партнери, вони розглядають варіанти впливу на суспільство з метою того, щоб відійти від цієї невизначеності, неоднозначності і чітко відкрити людям очі, показати, хто є хто. Але якось показово і з хитрістю. Я не знаю, чомусь мені одразу в думки прийшло, знаєте, така проекція, погана проекція 11 вересня. Кожен додумає сам, що я маю на увазі. Ні, ну воно просто випадає в форматі того, що дії, котрі тобі йдуть не на користь, але вони будуть вони як начебто проти тебе, але вони дадуть можливість впливати на ситуацію більш глобально і розв'яжуть тобі руки.
Чи має Орбан достатньо сили для ролі посередника?
Ну, виходячи з розкладу блазень імператора, тобто це не ті ситуації, коли ти можеш диктувати умови. І тут цікавий момент. Якщо пригадати попередні схожі ситуації, моменти з переговорниками, наприклад, той самий Ердоган. Ердоган у нас випадав як людина, котра має важелі впливу і котра робить це не за рахунок того, що вона хоче припинити війну, а за рахунок того, що хоче вирішити процес і отримати певні бенефіти, зиск, користь від ситуації в форматі закінчення або в форматі того, що він намагається приділяти якусь увагу, я не знаю, там, вирішувати свої амбіційні питання. А Виходячи з цих розкладів, Орбана немає ні важелів впливу, немає ні тої позиції, котра є у Ердогана, і немає того, що він намагається це зробити на користь там собі, своїй державі, а виключно якийсь дрібний зиск і відпрацювання зарплатні. Тобто вони різні, у Ердогана більш сильна позиція в форматі переговорів, хоча, знову ж таки, там є безпосередній зиск від ситуації. Я думаю, що отримання. Перше, його дуже сильно розчарує те, що його дії не будуть оцінені достатнім чином. У нас випадає карта місяця, вовком на місяць вити, тобто незрозумілий, непонятий не ким. І формат того, що є певні, знову ж таки, карта місяця – це певні скриті моменти, ілюзійні моменти. Друге, в нас випадає перевернута колесниця, тому я думаю, що від цих поїздок, окрім втоми, не буде результату. І в нас випадає перевернута карта імператриці. Імператриця – це карта плодородності, тобто момент пожинання плодів, момент того, що як би Орбан не намагався там, не тужився, але народити щось з своїх ініціатив в нього навряд чи вийде. Ну і кінцева карта в нас карта блазня, дурня, ну, хоча б світ побачив.
Про що говорили президент Зеленський із головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні?
Карта даріння, карта ресурсності, карта важелів впливу, карта пентаклів, карта мага, вплив на ситуацію. Я не можу сказати, що там були якісь, знаєте, грандіозні плани і ситуація резонансного характеру. Все зараз прорабатується в ключі допомоги, в ключі озброєння. І тут питання, знаєте, в чому? У нас питання інтеграції України, воно закінчить, воно найостаннішим пунктом. Але воно також переговорюється. Карта Союзу, тобто союзні дії, ситуації, котрі будуються, розраховані на довготривалі перспективи. Такий позитивний розклад, але емоційно стриманий.
Чим закінчиться вояж Орбана по країнах світу?
Ну, в нас колесниця випадає прямою, тобто момент того, що процес ще не закінчений, в нас випадає карта планів та замислів, але як результат все одно у нас карта плодороддя, карта імператриці, вона випадає в перевернутому стані. Тобто він ще не втомився їздити, ще трошки поїздить, і будуть, причому декілька поїздок повинно бути зустрічей, але, знаєте, за розкладом випадає така комбінація, коли в тебе там заплановано дві поїздки, а відбудеться одна, тому що останні вже зрозуміють, що це, ну, реально дуже, як кажуть в Одесі, ні о чому. А потім тут цікавий момент випадає у нас за розкладом. Коли гастролі пана Орбана закінчаться, він повинен якось, знаєте, підбити підсумки, але результатом імператор залишиться невдоволений. Тому замість, знаєте, як хотів якнайкраще, а й вийшло як завжди. І можуть бути карта вежі, руйнівні процеси і ситуації деструктивного характеру, безпосередньо, котрі будуть стосуватися самого пана Орбана. Щоб він там не долітався. Ну, знаєте, багато обіцянок, але ж проблема завжди заключається в тому, що коли ти впевнений, що ти можеш контролювати ситуацію із відкритим серцем, душею до Росії, дуже великий ризик, що десь під Смоленськом може спасти ще один літак. Тому печально.